Невідомі факти з біографії Богдана Хмельницького.
Дуже багато дійсно міфів щодо цієї особистості. От в історичній науці ми завжди звикли розділяти міфи і факти. Ось фактів, насправді, які стосуються біографії Богдана Хмельницького, у нас, на жаль, досить мало.
Чи існував текст Переяславської угоди?
Ми повинні це пам'ятати. Ніхто ніякого договору у січні 1654 року в Переяславі не підписував.
Історичні дослідження та невідомі факти у програмі Валерія Бебика «Цивілізація інкогніта».
Вітаю вас, шановне товариство! Одним з епохальних періодів історії української державності є доба Богдана Хмельницького, в біографії якого є чимало білих плям. Чому турецький адмірал взяв Богдана Хмельницького собі на службу? Чи підписував гетьман України так звану Переяславську угоду? Дивіться далі.
Особиста біографія Хмельницького настільки ж убога на реалії і безсумнівні факти, наскільки багата на легенди. Михайло Грушевський.
Народився Богдан Зіновій 1595 року в Чигирині. Його батько походив з козацького роду і служив чигиринським підстаростою. Богдан отримав освіту у Львівській єзуїтській колегії, володів кількома іноземними мовами. Після закінчення навчання Хмельницький вступив на військову службу, брав участь у польсько-турецькій війні, під час якої в битві під Цецорою він разом зі своїм батьком потрапляє в турецький полон, де й перебував 2 роки.
Хмельницький, він, перебуваючи в полоні, ось з 20 по 22 рік, в турецькій неволі, він дійсно вивчив гарно, досконало татарську мову, турецьку мову, що йому дуже знадобилося для ведення дипломатичних зносин ось пізніші часи.
Про те, як саме Хмельницькому вдалося звільнитися з полону, існують різні версії.
Перше те, що він з полону втік, але найбільш вірогідна версія – це те, що його викупила його мати. Ось, оскільки він одразу повертається, як ми знаємо, ось до Суботова, він повертається на свою батьківщину, де одразу стає до лав реєстрового козацтва. Тому найбільш вірогідною версією є все ж таки про його викуп.
Повернувшись до рідного Суботова, Хмельницький був зарахований до Чигиринського полку, а з кінця 1620-х років почав активно брати участь у морських походах на турецькі міста. Через конфлікт з князем Конецпольським і його підстаростою Чаплинським, щоб уникнути страти, Хмельницький разом із сином подалися на Січ.
Часто ми чуємо про особисті причини, що поляки зневажили його, викрали дружину, побили сина. І це, так сказати, виставляється за Особисті причини. Ну, дійсно, може, це все й підштовхнуло Хмельницького до таких кроків, як втеча на Запорожжя після арешту поляками.
Але ж ми знаємо, що він і був, так скажемо, представником таємної дипломатії. Він був у польського короля серед інших наближених осіб, і він мав дійсно готувати війну із Туреччиною серед козацтва. Козакам дозволяли озброїтися, козакам дозволили, так скажемо, їхню кількість збільшити. Ось для цієї майбутньої війни. Війна не сталася, і весь цей гнів ось козацький, він вилився, звичайно, не на Туреччину, а в результаті на Річ Посполиту.
20 січня 1648 року Богдан Хмельницький підійшов під Січ і заволодів фортецею. При цьому значна частина реєстровців перейшла на бік повстанців. Невдовзі його було обрано гетьманом. Він розсилає універсали до українського народу із закликами вступити до лав козацького війська. Починається нове козацьке повстання, яке перетворилося в національно-визвольну війну українського народу.
У 1648 році Богдан Хмельницький тріумфально в'їжджає до Києва. Він зустрічається з ієрархами Української православної церкви, Єрусалимським патріархом Паїсієм. І це означає, що він надає важливе значення релігійній підтримці української державності, яка повертала собі тисячолітній геополітичний статус.
Відносини між Україною, Польщею і Московією багато в чому визначалися стосунками між Римо-католицькою і православною церквами.
А православна церква, яка набрала силу, тоді підтримувала козацтво, оці визвольні війни, і навпаки, і козацтво підтримувало православну церкву. До того часу, поки в 1686 році російські царі не добились у Вселенського патріарха Константинопольського підпорядкування московському патріарху.
У середині 17 століття Україна знекровлена і виснажена тривалою боротьбою із Польщею, оточена з усіх боків економічно та військово потужнішими ворогами, змушена була шукати союзників.
В тій військово-політичній ситуації, яка склалася під час національно-визвольної війни, в умовах, так скажемо, необхідності союзника, Хмельницький зрозумів, що опиратися на татар більше неможливо. Це досить ненадійний союзник. Ось про Швецію, власне, як я вже і казав, на той час, скажімо так, Розраховувати на якусь реальну допомогу не доводилося. Тому, по суті, от якщо ми так зглянемо, у Хмельницького, по суті, можливо, навіть і не було вибору.
Наслідком цього стала угода 1654 року, умови якої викладено в березневих статтях та трьох жалуваних грамотах.
Офіційна історична наука стверджує, що під час свого гетьманства Богдан Хмельницький підписав кілька військово-політичних угод. Проте тексту Українсько-московської угоди 1654 року ніхто і ніколи не бачив. Тож, можливо, Богдан Хмельницький і не підписував жодної угоди з московським царем. А міф про так звану Переяславську угоду був виправданням подальшої окупації України.
Ніякого письмового документу в Переяславі не було підписано, певна більшість істориків.
Мовляв, ми однієї віри, і ви повинні вірити нашому цареві, він справедливий, він добрий, і якщо у вас якісь питання виникли, то ви присягайте і потім напишете прохання до царя, а він добрий, він все задовольнить ваші прохання. І от так козацтво наше, поспільство і міщанство, наголошую ще раз, повірили і присягнули. А на що присягнули, не знали, бо документу ніякого не було.
В Україні далеко не всі одразу погодилися присягати московському цареві. Відомі факти збройних заворушень у різних куточках України. Частина козацької старшини та української шляхти також негативно поставилася до альянсу. Противилося об'єднанню з Москвою і духовенство на чолі з ієрархами Української православної церкви, які підпорядковувались Константинопольському, а не московському патріархові.
Церква в особі митрополита Київського Сильвестра Косіва не підтримувала його союз з Росією, тому що Богдан Хмельницький заключив з Росією союзницький договір, не підпорядкування України Росії, а союз України з Росією. А це союз і підпорядкування – це різні речі.
Своє ставлення до політичного кроку Хмельницького описав у своїй поемі «Стоїть в селі Суботові» Тарас Шевченко.
Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Тарас Шевченко.
Богдан Хмельницький у кінематографі, яким бачили гетьмана режисери різних часів. Дивіться далі.
1941 року на радянські екрани виходить історико-патріотичний фільм «Богдан Хмельницький» режисера Ігоря Савченка. На кіностудії Довженка розгортаються події 1648 року, коли Україна потерпала від шляхти і гетьман війська Запорізького Богдан Хмельницький збирає армію у боротьбі за визволення від польського гніту.
В цих фільмах радянської доби скрізь Богдан Хмельницький, так би мовити, ревний прибічник воз'єднання так званого. І там проводиться лінія, що український народ тільки думав про те, як би воз'єднатися з великим російським народом. Це все штампи комуністичної пропаганди. Реалії були зовсім іншими. Я вам розказую, що Богдан Хмельницький хотів допомоги від московського царя, бо вірив, що він єдиновірний допоможе.
За часів незалежної України образ Хмельницького переосмислюється, ідеологічні штампи щодо висвітлення постаті гетьмана змінюються. 2007 року виходить нова версія історії про добу Хмельницького, яка розповідає про один з найважчих і трагічних моментів визвольної війни – битву під Збаражем. Коли, здавалося, козаки вже могли святкувати перемогу, кримський хан зрадив, і Орда залишила поле битви. Крізь історичний сюжет проходить і драматична лінія кохання. 2014 рік. Політичні реалії спонукають пильніше придивитися до образу Богдана Хмельницького. В новому фільмі гетьман постає не стільки героїчним та монументальним, а живим, звичайним чоловіком зі своїми пристрастями, душевними протиріччями і почуттями.
Основная идея — показать его простым обычным человеком, у которого были свои переживания, свои эмоции, своя любовь, какие-то свои, ну не знаю, вот личные, там, внутренние трагедии. Вот все на этом строится.
Режисер довго шукав актора на головну роль і зрештою знайшов Костянтина Ленартовича.
Перечитавши потім уже сценарій, коли весь, я зрозумів, що мені є про що говорити з глядачем, я зрозумів, що це і мій біль, і біль сьогодні держави. Тому, з одного боку, це дуже важко робити, тому що коні, фізичне навантаження дуже велике, не тільки коні, а взагалі. От. А з іншого боку, легко, бо все близько.
Образ Хмельницького розкривається в світлі його кохання до Мотрони або Гелени.
Саме Гелена, мені здається, це рокова жінка української історії. Бо якщо не вона, якщо б вони не зустрілися, то Богдан Хмельницький так би і продовжував бути простим сотником і ловити рибу собі на пруді. Тобто вона стала каталізатором, вона стала головним мотивом його усіх подальших перемог.
У цьому фільмі вона не інтриганка, як зазвичай її зображають у кіно, а жінка, котра насправді полюбила Хмельницького і пішла на самопожертву заради кохання.
Гелена, вона патріотка Польщі, вона високого польського роду, вона племінниця коронного канцлера Осолінського. Вона пішла на Україну, поїхала за Богданом з Варшави. Но вона поїхала, вона знала наперед, що Богдан буде гетьманом. І вона поїхала з простим сотником, розуміючи, що цей сотник стане великим гетьманом України. І він став. Але так вийшло, що вона зрадила йому.
Як відомо, історія рухається по спіралі. Доба Хмельниччини перегукується із сучасністю, так вважають історики.
Паралелі якраз прямі, і власне історія має нас вчити. Так, ми приречені жити з таким сусідом, як Росія. Але історія нас вчить, що такому сусіду довіряти не можна. Так, будувати добросусідські стосунки потрібно, але ці стосунки мають будуватися виключно на прагматичній основі, щоб ми захищали свої інтереси в першу чергу. Ми вже маємо подорослішати і робити висновки з уроків історії.
Останні роки свого життя Богдан Хмельницький часто хворів. 6 серпня 1657 року гетьман війська Запорозького помер. Його тіло безслідно зникло. Існує кілька версій щодо місця поховання Богдана Хмельницького.
Що стосується могили Богдана Хмельницького, теж дуже багато спекуляцій. Є різні точки зору. От і одна із них, звичайно, те, що він був похований в Суботові, в Іллінській церкві, в родовій усипальниці, там, де був похований син його Тиміш. Ось. Є версія, дійсно, що поляки сплюндрували його могилу, викинули його тіло, спалили. Ось. Пізніше навіть є така версія, що вони запхали його прах у пушку і вистрілили ним.
Відтоді ставлення до особистості Хмельницького змінювалось на користь тієї чи іншої ідеології. Проте нині, у непрості для України часи, його образ постає перед нами як символ боротьби за незалежність.
Руйнація геополітичних та дипломатичних планів Богдана Хмельницького підірвала його здоров'я. Через 3 роки після підписання Переяславської угоди, яку, до речі, ніхто не бачив, він помирає, а його забальзамоване тіло безслідно зникає. Проте, ймовірно, саме дух великого гетьмана вселив надію в сучасну версію української державності.